Так що, будь ласка, навіть не поширюйте цю думку, добре? От саме тому, що у нас купа самовдоволених чоловіків, які по факту ніякі спеціалісти, один не може командувати державою, не те що фронтом. Він вигнав більш-менш розумну людину, яка хоч щось розумілася в своїй сфері, поставив на його місце зате слухняну людину, яка без його, так би мовити, думки взагалі нічого не робить. Розумієте? А потім у нас щось і сталося з фронтом. Взагалі не зрозуміло чого. Напевне, Захід винен. Розумієте? А не тому, що ви там довбодятли зібралися в зграйку, да? І управи на вас немає. Це зовсім про інше, да? Розумієте? А потім оці всі довбограї будуть ще говорити щось про жінок. Мужики, відкриваємо книжку, бажано енциклопедію, і читаємо від корки до корки. І щоб від зубів відскакувало. І це просто так, знаєте, для розваги. Це ще навіть не серйозний заход. Це так просто тренування заради. Просто так берете енциклопедію і балим, і читаєте. А потім я з вами, може, про щось поговорю. Якщо ви, так би мовити, зможете сформулювати запитання. Бо просто спитати аби що, це також багато розуму не треба. Да, я люблю філософію. А там люди емпіричним шляхом взагалі далеко ходили, як не снилося багатьом нашим балаболам. Тому навіть клювіки не відкривайте. Даруйте за прямоту. Тому що у нас по факту сипеться фронт. Знову ж таки, солдати не винні. Ні чоловіки, ні жінки в цьому не винні. Винувате погане начальство. І воно, це погане начальство. Давайте я ще третю частину розкажу. Це погане начальство. От чого у нас іде бусифікація? Чому люди тікають з країни? Та тому, що хтось, невідомо хто, ніхто у нас не знайде Володимира Олександровича Зеленського, так би мовити, боїться Володимир Олександрович проводити другу мобілізацію.
Чому треба було ця вся історія з ТЦК? Тому що хтось забоявся проводити мобілізацію вдруге. Рейтинги у нього впадуть. Йому, ідіоту, не пояснювали, що якщо він не проведе грамотну мобілізацію, у нього рейтинги не те, що впадуть, вони в нього навернуться і скотяться вниз з Евересту. Розумієте? Та вони не те, що впадуть, вони грохнуться к бісовій матері. Якщо тільки він не проведе грамотну мобілізацію, від слова мобілізація. З конкретними гарантіями для кожної людини, в тому числі для чоловіка і для жінки.